Виконуємо номер тисяча двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції. Завдання перше: y дорівнює дріб, чисельник сума х три, знаменник два, де х більше або дорівнює за мінус п'ять, але менше або дорівнює за сім. І друге, y дорівнює добуток х на різницю чотири і х, де х більше або дорівнює за мінус один, але менше або дорівнює за п'ять. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю значень функції, цілих значень функції для цілих значень аргументу. Беремо перше найменше значення мінус п'ять і обчислюємо. Якщо х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює мінус п'ять додаємо три, ділимо на два. Мінус п'ять додати три – це буде мінус два, ділимо на два, буде мінус один. І в нашу таблицю. Якщо ми візьмемо х мінус чотири, то ми не отримаємо цілого значення функції. Тому пропустимо мінус чотири, візьмемо мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює мінус три, додаємо три, ділимо на два. Мінус три плюс три – це буде нуль, ділимо на два, маємо нуль. Мінус два пропустимо, бо не отримаємо цілого значення функції. Візьмемо мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює мінус один додамо три і поділимо на два. два ділимо на два буде один. нуль пропустимо, бо не отримаємо цілого значення функції. Беремо один тепер. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює один додати три ділимо на два. три додати один – чотири, ділимо на два – два. Далі два буде не ціле значення y, пропускаємо, візьмемо три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює три додамо три і ділимо на два. Це шість ділимо на два буде три.
чотири пропускаємо, бо буде дробове значення функції. Візьмемо п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює п'ять додати три – це вісім, ділимо на два, маємо чотири. І шість пропускаємо, бо буде значення функції дробове, беремо сім. Якщо х дорівнює сім, то y дорівнює сім додати три – це десять, ділимо на два, буде п'ять. І вписали. Ну, а тепер будуємо наші точки і будемо з'єднувати їх плавною лінією. Мінус п'ять, мінус один, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус один. Мінус три, нуль, мінус один, мінус два, мінус три, нуль. Мінус один, один. один, два, три, три, один, два, три, один, два, три, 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 точка. п'ять, чотири, це три, чотири, п'ять, і тепер один, два, три, чотири. І сім, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і один, два, три, чотири, п'ять. І тепер з'єднуємо наші точки. Графік функції побудовано. Переходимо до другого завдання. Завдання друге. Складаємо таблицю для цілих значень аргументу і функції. Перше значення – це мінус один. Знайдемо значення функції. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює мінус один множимо чотири відняти мінус один. чотири відняти мінус один – це буде п'ять, множимо на мінус один, маємо мінус п'ять. Далі наступне нуль значення. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль множимо на різницю чотири і нуль. чотири відняти нуль – це буде чотири, множимо на нуль, маємо нуль. Далі один. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює один множимо на різницю чотири і один. три множимо на один, отримаємо три. Далі два.
Якщо х дорівнює два, то y дорівнює два множимо на різницю чотири, два. чотири відняти два це буде два, множимо на два – чотири. три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює три множимо на різницю чотири і три. чотири відняти три буде один, множимо на три буде три. І останні два, чотири і п'ять у нас. У нас менше, бо дорівнює п'яти. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює чотири множимо на різницю чотири і чотири. нуль множимо на чотири буде нуль. І останнє п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює п'ять множимо на різницю чотири і п'ять. чотири відняти п'ять буде мінус один, множимо на п'ять буде мінус п'ять. І тепер будуємо наші точки, а потім з'єднаємо їх плавною лінією. Перша точка мінус один, мінус п'ять, мінус один, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Друга нуль, нуль, це початок відліку. один, три, один, один, два, три. два, чотири, один, два, три, чотири. три, три, один це два, три, один, два, три, три, три. Далі чотири, нуль, один, два, три, чотири, нуль. І п'ять, мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. А тепер з'єднуємо наші точки плавною лінією. Отримали графік нашої функції. Номер тисяча двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.